Слава навіки Господу Богу, нехай Господь вас береже, завжди оберігає, щоб кожен мав можливість покаятись. Важливо розуміти, що в нашому житті ми розіп'яті або сам Ісус Христос, бо коли ми продовжуємо грішити, то розпинаємо Ісуса Христа. А Біблія говорить, що нам потрібно розпинати душу, гріхи, плоть на хресті, щоб дійсно погружатися в служіння, і тоді навіть не буде часу на гріх. І щоб не розпинати Христа, потрібно дійсно покаятись у своїх гріхах та вертатися до початків вчення Христового. Дії, друга глава, тридцять шостий тридцять восьмий вірш. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розіп'яли, розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Тому потрібно завжди виносити всі свої гріхи на світло, щоб не закриватися, бо якщо людина не бачить, що в нас всередині, але Бог завжди бачить, які в нас думки, що в нашому серці. Бо коли Духа Святого немає, то і спасенні не будуть прилагатись, бо Дух прилагає спасаємих. Тож дуже важливо завжди перемагати, бо той, що перемагає, наслідує все. Тож нам і важливо бути цими живими каменнями, каміннями над церквою Божою, бо Бог не живе просто в будівлях, але Бог хоче жити в нас. Амінь. Напишіть нам, якщо ви хочете підтримувати духовне спілкування, дружбу та наближатись до Господа. Амінь.